Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історії до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. Ну що, вже взяли? Тепер йдемо читати історію? Але перш ніж розпочати читати історію, я просто нагадаю, що в мене є мрія набрати 5000 підписників до кінця цього року. Якщо ви підписані, дуже вам за це дякую. А якщо ні, то, будь ласка, підпишіться. Мрії мають здійснюватись, і ви можете стати частиною здійснення мрії. Дякую всім, хто підписаний, а ми читаємо історію. Він не усвідомлював, що ми були у віддалених стосунках, і кинув мене. Мене буквально кілька годин тому кинули. І це сталося настільки безглуздо, що я досі не можу збагнути, що саме відбулося. У моїй голові я просто зустрічався з хлопцем кілька місяців тому. Нічого серйозного, просто зустрічі, просто час разом. Ми бачились час від часу, іноді тричі на тиждень, іноді раз на 2 тижні. Ми писали одне одному, фліртували, проводили разом ночі, іноді навіть снідали, а потім кожен повертався до своїх справ, без зобов'язань, без великих розмов, просто легкість і кайф. Сьогодні він написав: «Нам треба поговорити». Я приїхав на сніданок до нього, звичайна кухня, кава, тости, навіть свічки. Він виглядав нервовим. Потім каже мені: «Мені було чудово з тобою, але, здається, далі це не працює». Я спокійно відповів: «Окей, ти все ще хочеш поснідати?» В моїй голові все просто, закінчується випадковий зв'язок, без драми, без «давай поговоримо». Ми ж домовлялися, що кожен може закінчити в будь-який момент. Ми сіли їсти, а він весь час пильно дивився на мене. Потім зітхає і каже: «Тобі не варто триматися, це нормально сумувати». Я завис. Сумувати? Чому? Було приємно, весело, але все закінчилося. От і все. І тут він із серйозним виглядом видає: «Ми ж були у стосунках, це не просто закінчити зв'язок». Я ледь не поперхнувся кавою. У стосунках? Ми ж просто зустрічалися, випадково. Він мені відповідає: «Які випадково, каже він. Ми ж уже понад 3 місяці ексклюзивні». Я був шокований. Пробач, що? Звідки? Хто це вирішив? Ми ж ніколи про це не говорили. Ні натяку, ні давай будем тільки одне для одного. В моїй голові це все, що була легка, несерйозна історія без обіцянок. Я подивився на нього, і він щитав мій вираз обличчя миттєво. Ми весь час проводили разом, ну це ж малось на увазі.
Ні, бляха, відповів я. Так це не працює. Якщо ти хочеш ексклюзивності, ти про це говориш, а не мати на увазі. Тут він різко запитує: ти бачився з іншими? Я просто замовк. Не тому, що злякався, а тому, що мозок відмовився приймати цю нову реальність. Для мене це все було звичайне, доросле знайомство без етикеток, але моя тиша сказала йому більше, ніж будь-які слова. І тоді він вибухнув. Почав кричати, що я його зрадив, що він був вірним, а я сидів і дивився на це все ніби збоку. У якийсь момент мені здалося, що я випав із власного тіла. Позатілесний досвід у прямому сенсі. Людина, з якою я просто проводив час, зараз стоїть переді мною і свариться через зраду, про яку я навіть не знав, що можу вчинити. Я встав і сказав: мені треба піти. Я просто вийшов. Щойно за мною зачинилися двері, телефон почав беззупинно дзвонити. Повідомлення сипались один за одним. Ми повинні поговорити. Я був вірним, а ти? Як ти міг так вчинити? Я просто сидів на лавці біля його під'їзду і сміявся від абсурдної ситуації. Потім сміх перейшов у злість. Як можна вимагати вірності за правила, про які ти ніколи не говорив вголос? Зараз я просто ігнорую всі дзвінки від нього. Не з помсти, а щоб відновити свій власний ґрунт під ногами. Бо, якщо чесно, це було настільки сюрреалістично, що я досі не впевнений, чи це не якийсь дивний експеримент над довірою. Мораль? Якщо хочеш ексклюзивності, скажи про це прямо. Якщо хочеш стосунків, домовся. Якщо просто хочеш весело провести час, теж скажи прямо. Не змушу людей відгадувати твої правила після того, як уже все скінчилось. Тож, я думав, що у нас із хлопцем були легкі, невимушені побачення. Він же думав, що ми ексклюзивні вже 3 місяці. Розірвав стосунки, звинуватив мене у зраді. Тепер я ховаюсь від нього і намагаюся збагнути, як можна потрапити у відносини, навіть не знаючи про це. Отака історія, друзі, у нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Що ви скажете? Я за те, що треба говорити. Якщо тобі хтось подобається, треба говорити. Не подобається, також, в принципі, можна сказати, але якось легко, не прямо, мабуть, якось в лоб і не агресивно. Просто скажи: вибач, ми не можемо з тобою спілкуватись, бо ми різного вайбу. Щось типу такого. Якщо тобі хтось подобається, якщо ти хочеш з кимось легких стосунків або ексклюзивних, або неексклюзивних стосунків, це також треба проговорювати. У нас час, знаєте, дуже багато варіантів стосунків, тому краще уточнити, щоб не вийшов ось такий казус. Оце моя думка. Типу, а хлопець автора розірвав стосунки і засмутився через те, що автор не засмутився.
Це теж якось дивно, типу, нащо він розривав? Якщо він хотів ексклюзивності і не знав, як про це сказати, можна було просто сісти на тому ж сніданку і сказати: знаєш, ти мені так сильно подобаєшся, і я б хотів з тобою ексклюзивності. І все, було б все набагато простіше, і не було б цієї драми. І автор, якби б хотів, він би сказав: окей, ти мені також сильно подобаєшся, погнали, або сказав би: сорян, мені це не потрібно. І не було б цієї історії і цієї драми. Давайте читати, що кажуть люди, бо я вже все сказала. Поставте лайк цьому відео. Схоже, що здатність нормально спілкуватися – це вже <laughs> суперсила в наш час. Я згодна. Це просто ідеальний сценарій для епізоду якогось серіалу. І я просто написала йому: нам нема про що говорити. Наступного разу, коли будеш у стосунках, не думай, проговорюй все прямо. Бо твої малось на увазі – це не реальність. Після цього ж блок. Життя надто коротке для чужих драм. А наше з вами життя не надто коротке, тому ми читаємо чужі драми і нам дуже цікаво. Все, теж надто коротке для чужих драм. Для кого? Для нас все хорошо. Читаємо оновлення. Кілька місяців тому я написав історію про те, як дізнався, що був у серйозних стосунках саме тоді, коли мене кинули. Пост зник і, чесно кажучи, я взагалі про нього забув. Якщо коротко, я вважав, що у нас з одним другом просто легкий зв'язок без зобов'язань, але виявилось, що він сприймав це як справжні стосунки. І коли вирішив мене кинути, я дізнався, що за його версією ми вже 3 місяці були ексклюзивними, при тому, що ми ніколи про це не говорили. Тож, відповім на кілька питань, які тоді всі ставили. А як ми могли бачитись так часто? Ми обидва були студентами, жили у кампусі буквально через дорогу, тому зустрічатися кілька разів на тиждень – це не проблема. Якими були ваші стосунки? Ми писали одне одному меми, дружні жарти і домовлялися, коли є в кого час на зустріч. Без глибоких розмов, побачень чи планів на майбутнє. Просто легка, спокійна історія. Ми ходили з ним в кіно, боулінг, міні-гольф, прогулянки, щось просте і дешеве. Ми ж студенти, а не олігархи. Чи були у вас правила? Так, і навіть дуже чіткі. Перед тим, як прийти до сексу, ми обговорювали все. Очікування, межі, що робимо, якщо хтось передумає. Ми навіть записали ці правила на телефон. Головне правило – якщо щось зміниться, треба поговорити. Багатьох цікавило, чи зустрічався я ще з кимось. Так, з однією людиною. Все чесно, без обману. Якщо один був зайнятий, інший завжди мав час. Чи знав він, що я спілкуюсь іще з кимось? Так, я йому прямо сказав, що є ще хтось. Просто не уточнив хто.
Ми користувалися захистом, і я регулярно перевірявся. Після тієї сцени на сніданку я просто пішов, і ми не спілкувалися кілька місяців. Я поїхав на навчання за кордон, а він мав стажуватися в іншому місті. Коли ми обидва повернулися до кампусу, я вирішив все з'ясувати. Я запитав його прямо: "Ти справді думав, що ми були у віддалених стосунках?" Він подивився вниз і сказав: "Ні, я просто ревнував. Я бачив, як ти розмовляєш з іншим хлопцем в барі, і мене перекосило". Виявилось, він спеціально поводився так, ніби ми у стосунках, бо хотів побачити мою реакцію. Якби я засмутився, коли він розірве все це, він планував запропонувати мені спробувати знову, але вже ексклюзивно. І що найкумедніше, він сам при цьому теж спав з іншими. Тобто вся ця історія про "ти мене зрадив" була просто вигаданою драмою. Коли я це почув, у мене був короткий ступор. Я навіть вибачився рефлекторно за те, що, можливо, якось його зачепив. Але тепер я бачу, що насправді це була маніпуляція. Він не витримав, що я сприймав усе спокійно, тому вигадав історію про серйозні стосунки. Зараз між нами все роз'яснено, ми більше не в стосунках, просто приятелі. І чесно, я радий, що все в минулому. Тож мій колишній вирішив кинути мене і при цьому змусив повірити, що ми, виявляється, були в ексклюзивних стосунках. Пізніше з'ясувалося, що це була маніпуляція через ревнощі. Тож тепер ми просто друзі, без драми, без ліжка, без дурниць. І ще є ось таке невеличке оновлення, давайте його одразу почитаємо. Ми майже не бачимось, я більше не сплю з ним і не планую. Тепер я розумію, що його поведінка була маніпулятивною. Мені не потрібні його вибачення, я просто тримаю дистанцію. Але все одно вдячний усім, хто тоді писав і підтримував. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте в коментарях. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І побачимось з вами завтра. Па-па!